Моє вітання всім! Ви на каналі Шашки Простими Словами. І ми з вами продовжуємо розбір позицій, де грає одна дамка та дві прості проти дамки та шашки суперника. Розглядаємо позиції, як в них перемагати та правильно грати. Сьогодні більшу увагу приділимо таким позиціям, коли наші шашки прості стоять по обидві сторони від центральної лінії, тобто з лівої сторони дошки та з правої. Це відео виходить за підтримки дитячої шашкової ліги, унікального українського проєкту, який об'єднує юних гравців з усієї країни. Просто подивіться на ці турніри. Сотні дітей, неймовірна атмосфера, шалені емоції. І все це на найвищому рівні. Ліга проводить регулярні етапи в Києві, збираючи дітей з різних куточків України. Тож, якщо у вас є знайомі діти, які грають у шашки, обов'язково розкажіть їм про дитячу шашкову лігу. Посилання на офіційний сайт та інші соцмережі залишаю в описі під відео та закріпленому коментарі. І ось перша позиція. Щоб перемогти, нам, зрозуміло, потрібно провести дамки. В даному випадку це якраз шашка А6 повинна стати або на H8, або на F8. Але це не одне завдання. Окрім того, у нас є ще завдання не пропустити шашку D6 суперника до дамок. Тому що ми знаємо, щоб перемогти дві дамки, потрібно 4, в нас буде лише 3. Тому, наприклад, якщо ми будемо грати прямолінійно А6 на G7, буде помилкою. Суперник також спокійно проведе шашку до дамок, і ми вже його не зупинимо тут. Наприклад, не допомагає закриватися дамкою, потім ставати. Суперник підійде, погроза петлі, ми повинні відходити, а суперник пішов. Тому правильно зіграти так, D8 на А5. Якщо у нас позиція зараз не дуже гарна, так ми не можемо втримати шашку. Ми повинні перебудуватися. D8 на А5 дає нам такий хід. Чому? Бачите, ми погрожуємо суперника ловити, тобто змушуємо його робити вимушені ходи. Отже, це нам дає шлях та час на перебудови. Якщо суперник ходить, наприклад, Е1 на H4, можемо спокійно бігти до дамок. Якщо суперник, наприклад, походить Е1 на F2, піде на двійник, пішли до дамок. І бачите, суперник не встигає пробігти. Ми поставили дамку, він відходить. І далі граємо А5 на D2. Напали на шашку і виконали ось такий цікавий трамплін. Оскільки дамка залишилася на підвісному полі, ми це і використали в своїх цілях. Якщо суперник ходив би не Е5 на F4, а, наприклад, F2 на D4, закривався, тоді все просто. А5 на C7. Нападаємо на шашку, 100% вибиваємо. Ну так суперник нас не зловить, ми ж не будемо бити цією дамкою, а поб'ємо на бортик на поле H2. Тому суперник йде Е1 на H4.
Тоді все одно просуваємося до дамок. І тепер вже хід d6 на e5 суперника не рятує. А5 на d2 ми відрізали одну лінію і погрожуємо поставити дамку, відрізати іншу лінію. Суперник грає h4 на e1, нападає на нас. Але, а якщо б він знову зіграв на двійник, на це саме поле, на поле f2, тоді c1, b2, виходимо шашкою. Після чого, якщо суперник відповідає нападом f2 на e1, то граємо d2, e3, стаємо в опозицію шашкою. Суперник хитро ходить на поле b4, нам не можна ставати до центру, нападати на шашку e5, бо він нападе на наші дві. Ми нападаємо на трійник, куди йому йти? Якщо дамка відходить по косяку, можна сміливо нападати на шашку e5. Якщо він нападає на трійнику, то ми його ловимо. Якщо після нашого ходу c1 на b2 суперник зіграє f2 на c5, тоді знову нападаємо по трійнику, щоб суперник на нас не напав у відповідь. Він грає c5 на f2, повертається. F8, g7, вже можна сміливо нападати. Так, суперник наче може на нас напасти у відповідь, але ж ми закриємо цю клітинку. І він побити нас не зможе. F2 на d4, він вирішив закритися таким чином, так, що ми зобов'язані відходити і він нас буде ловити. А ми просто зіграємо d2 на c3. Також побудуємо опору. Якщо суперник спробує нас ловити, а ми ж не зобов'язані бити дамкою g7, ми поб'ємо дамкою c3. Далі з проводженням шашки до дамок та перемогою. Ще раз поглянемо, якщо після нашого ходу а5 на d2, коли ми погрожували так двома лініями забрати шашку, тепер зіграє h4 на e1, нападе на нашу шашку по косяку, d2, e3, знову просто відходимо з схожими ідеями. Якщо він продовжує нападати e1, d2, e3 на g1. Йому не можна відходити по трійнику, ми суперника зловимо, погрожуємо бити. Якщо нападає на нас, знову ж стаємо саме так. Для чого? Далі побачимо. Е5 на F4, суперник намагається пробігти до дамок, G1 на D4, стали до центру. Якщо він грає А6 на G5, виходить, тоді просто зв'язали його. Якщо він грає F4 на G3, так, найлогічніший хід просто бігти до дамок. Тоді DE3, спіймали його і дивимося, суперник може бігти лише на поле G1, де ми його будемо уже очікувати для ловлі в петлю. Друга позиція. Доволі часто такі, до речі, зустрічаються. Що ми бачимо? Суперник хоче зіграти А7 на Б8, після чого поміняти шашку. І все нічия. Як нам потрібно відповідати? Нападати на суперника також не можна, бо після нападу суперник просто почекає.
та стане на центральну дорогу. Граємо H8 на B2. Саме цей хід нам допомагає. Дивіться, в чому ідея? Обов'язково залишитися за одну клітинку від краю, від дамкового поля. Суперник втілює свій план. Так, все, наступним ходом розмінявся і виграв. А ми граємо неочікуваний хід А6 на G7. Ми з однієї сторони стаємо за одну клітинку від дамок і з цієї. І дивіться, суперник, якщо буде нас ловити, якщо він б'є дамку, він опиняється в куточку, і ми в куточок, стовбняк. Якщо він б'є дві шашки, тоді відходимо на А1 і знову ж таки стовбняк. А якщо він не буде мінятися, ставимо другу дамку, вибивається шашка С5, проводиться третя, трикутник Петрова. Наступна позиція. Ми стоїмо вже майже біля дамок. Але знову ж таки, ми повинні не лише самі пройти до дамок, але й не дозволити цього зробити супернику. Тому перший хід D8 на G5. Відрізається трійник, суперник тепер не побіжить так. А ми погрожуємо по центру поставити дамку та знову ж таки забрати цю шашку. Але тут білі все одно повинні виконати серію тонких маневрів, щоб завадити шашці D4 пройти в дамки. І ось саме хід на поле G5 в першу чергу і побудований на те, щоб суперник не проскочив через поле Е3. Тепер ставиться дамка та виграється друга. Е1 на С3. Єдиний спосіб захистити свою шашку. Так, нам не можна вже ставити, суперник нас піймає та ще й переможе. G5 на F4. Ми не поспішаємо, а вичікуємо. В чому йде? Ціль цього ходу – заманити дамку С3 на поле А1. Якщо він відходить по косяку, ставиться дамка з перемогою. Якщо він грає С3 на А1, це нам і потрібно. FG3. Тепер ми вже не боїмося того, що суперник побіжить до дамок. Чому? Він пішов, а ми тут хоп, поставили дамку на H8 та стали стовбняк. Тепер Е3 на D2, шашка на підвісному полі, ми її спокійно ловимо в трамплін. Якщо він грає А1 на С3, так, ми чекаємо і він просто вичікує. Тоді G3 на Е1. Нападаємо для початку на дамку. Він зобов'язаний відходити. І знову ж таки лише на поле А1, на А5 шлях йому закритий. Бо тут ми його для початку спіймаємо, а потім поставимо опозицію. Побіг на А1, поставили дамку, напали на шашку D4, але у суперника немає тихого ходу. Єдиний хід D4 на C3, а ми ж, звичайно, не будемо ловитися в петлю, а проб'ємо другою дамкою. Стовбняк. Третя позиція. Тут спосіб, завдяки якому білі перемагають, він водночас і простий, але й дуже оригінальний. Дивимося та запам'ятовуємо. F2 на G3. Так, звичайна погроза переплету. Ну, якщо суперник віддасть шашку, звичайно, він програє. Ми проведемо всі три до дамок та переможемо. А він тікає. D2 на А5. Те саме було б, якби він пішов і на поле B4. Звичайно, вниз йому не можна, ми б його просто спіймали в опозицію.
Але цей прийом запам'ятаємо. Тобто, куди б він не пішов, ми граємо b2 на c3. Так, у нас ще немає переплету, але ми все одно віддаємо свою шашку. В чому ідея? Якщо він побив на d2, тепер вже переплет є. Якщо він побив на поле Е1, то ми тут відходимо назад та ловимо його в петлю. В нас опозиція, і опозиція на нашу користь. Перемога. Ось наступна позиція, тут взагалі у білих нічия. Але зазвичай такі позиції, де найсильніша сторона володіє великою дорогою, так, завдяки шашці H8 або для білих А1, вони є переможними. Через те, що неможливо завадити проведенню другої дамки. Але ж в даному випадку білі, використовуючи етюдний прийом, досягають нічиєї. Дивимося. С1 на G5. Чекаємо, так, відрізаний трійник, куди йти супернику. Якщо він ходить Е5 на D4, то дивіться, він закриває хід своїй дамці. Ми заманили дамку на пункт С5. Головне в цьому заманюванні – це те, що вона на підвісному полі. Напали раз, супернику лише відходити. І зайшли в ворота, так? Суперник тепер в будь-якому випадку втрачає одну, і він вже не переможе. Другий варіант. Якщо після нашого ходу С1 на G5 суперник грає А7 на G1, переводить на інший бік, ми можемо просто повернутися назад. В чому ідея? Супернику не можна відходити з нижнього двійника, бо ми підемо до дамок, і тут також нічия. А якщо він буде просувати шашку, то ми знову ж таки йдемо до дамок. Нічия. Якщо він зіграє H8 на G7, один раз напали на нього і відійшли. І він знову ж таки вимушений робити ті самі ходи. Е5 на D4. Тепер ми вже можемо просто напасти на ці шашки, бо суперник прибрав так свою опору з пункту H8. Закрився, і ми його тримаємо. Не боїмося того, що суперник хоче нас іти ловити. Ми можемо зіграти А1 на Б2. Якщо він так, навіть сміливо йдемо на пункт А1. Навіть він нас спіймає, а ми все одно проведемо дамку з нічиєю. Наступна позиція. Вона була б нічийною, якби чорна проста на пункті С7 не заважала руху дамок. А в даному випадку білі можуть досягнути перемоги красивими ходами, оскільки вони встигають розміняти дамку. F8 на G7. Погроза петлі. Що робити супернику? Лише рятувати дамку. G7 А6 знову погроза петлі, але тепер по двійнику. Він пішов назад. І подвійна погроза. Якщо суперник залишається на косяку, його ловлять ходом D2 на C3. Якщо він ходить А5 на B6, його ловлять D2 на Е3.
І тут вже звичайна перемога. Побіжить суперник в інший бік, та сама опозиція. Суперник нічого вже не зробить. Тепер така, зазвичай дана позиція з таким розташуванням шашок завершується в нічию. Наприклад, якби черга ходу була за чорних, то вони б зіграли А3 на С5, напали на шашку, лише відходити, С5 на Е3, змушують рухатися дамку білих. Якщо пішли вперед, просто напад раз, вибита шашка 2, самообмеження. Е7 на Д6 і спокійно виграється. Якщо ж білі закриваються, чорні відходять, зв'язуючи. І так ми знаємо, якби не було шашки А5, білі тут проводять третю та перемагають. Але ж якраз і є ця проблемна шашка А5. Білі біжать до дамок, а чорні біжать підривати зв'язку суперника. І чорні це виконують, і ми не досягаємо перемоги. Але в даному випадку перший хід за білими, і вони грають Е3 на Д4. Зазвичай у чорних тут план такий: вивести шашку А5, поміняти шашку Д4 та зіграти в нічию. І в більшості випадків білі не можуть провести шашку до дамок. Але в нас на дошці саме той рідкісний випадок, коли вони це зможуть зробити. Чорні відповідають А5 на Б4, намагаються провернути свою схему. Тоді граємо так: Е5 на Б8. Супернику не можна на нас нападати, ставати на центр, бо ми використовуємо трамплін. Йому не можна міняти цю шашку, бо ми його спіймаємо в петлю. І не можна просто йти А3 на С1, бо ми тепер не одразу ловимо в петлю, а з додатковим розміном. І також перемагаємо. А якщо на хід Е3 на Д4 чорні відповідають А3 на F8, так не пускаючи нашу до дамок, тоді граємо Е5, F4, просто хід вичікуємо. І після ходу чорних проводимо шашки до дамок. І останній на сьогодні приклад. В цій позиції перед білими стає два завдання. По-перше, не дозволити суперника дамці стати на пункт Е5 та захопити центральну дорогу, бо це нічия. По-друге, не дозволити шашці А6 пройти до дамок. Ми повинні зіграти тільки хід Е1 на F2. Нам не можна грати Е1 на С3, здається, хід логічний. Супернику не можна нападати, ми його будемо ловити і так далі. Але він не дає нам перемоги. Б8 С7. Суперник може навіть нам дозволити стати до дамок. Якщо ми ж це робимо, якщо не робимо, він може просто повернутися назад. Якщо ми це робимо, він нападає на нашу шашку на полі D4, і вона програється. А спіймати білі не зможуть чорних, бо вони вимушені бити. І отримуємо нічию, чорні втечуть. І також, що цікаво, якби у нас дамка стояла на полі B4, ми б також вже нічого не зробили. Наприклад, спробуємо не пустити шашку до дамок. BC5. Чому цей хід? Щоб коли суперник напав, ми поставили дамку та зіграли в переплет.
спіймаючи суперника. Але він відповідає, просто біжить до дамок. Ми граємо C5 F8, намагаємося якось його перехопити. B8 на H2, один з основних та ключових моментів для чорних. Не можна ставити дамку, нас спіймають. Якщо ми нападаємо на нього, тоді H2 на F4 з погрозою розміну. Якщо ж білі просто відійдуть, чорні тут затискають, а тут можуть провести далі шашку. Тому порятунок, який принесе нам перемогу, лише після ходу на пункт F2. FG5 пішов суперник, намагається пробігти. F2, E3. Бачите, напад з іншої сторони, а вже як по-іншому працює. G5, H4. І відходимо Е3 на А6. Куди ходити супернику? Якщо він прагне бігти до дамок, його очікує переплет. І далі запирання. Якщо він буде намагатися втекти від переплету, походивши на H2, тоді сміливо ставимо дамку. Дамка суперника заблокована. На нижній двійник йому йти не можна, вона одразу ловиться. Ну, а шашкою ходити сенсу також небагато. Тоді ми зіграємо А6 на Е3. І вже буде заблокований хід. Суперник потрапляє у стовбняк. В усіх інших варіантах, наприклад, коли він відходить просто сюди чи на іншу вільну клітинку, ми проводимо всі шашки до дамок та перемагаємо прийомом 3 дамки проти дамки та простої. А на цьому поки що все. Посилання на плейлист дивись в описі під відео. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та поширюйте це відео друзям. Всім гарного дня та до нових зустрічей!